Буде стояти до шостого, до п'ятого грудня. Ну, це у нас так по договору, але є там можуть бути різні форс-мажорні обставини, але в будь-якому випадку в кінці, в цьому році він буде стояти. Там буде е, певний такий, ну, не до кінця буде зроблений сам постамент, тому що він буде сьогодні виглядати, е, ну, зварений з труб, а для того, щоб його обгорнути в пластик спеціальний, необхідні е, кліматичні умови не менше двадцяти, ну, п'ятнадцять двадцять градусів плюс. І тому він буде зимувати вже в тому вигляді, сама конструкція, яка вона є, а з настання, настанням весни його обгорнуть в пластик, і фактично, я думаю, що до Дня Європи він вже буде в нормальному стані і ця площа буде завершена. Крім е, самої конструкції постаменту для літака, також будуть встановлені перголи в цьому році, але вони вже будуть облаштовані цим пластиком спеціальним, ну там є така певна спеціальна технологія. І я думаю, що вже на слідуючий рік ми повністю завершимо цей процес. Складна була конструкція, ми довго дійсно шукали виробника, і крім аналога, по великому рахунку, ніяких ніхто пропозицій не давав, коли відбувалися процедури по Прозоро. І враховуючи їхню завантаженість по їхнім замовленням, тому що вони працюють на Європу, і самі складнощі самої конструкції, нам, ну, ми вимушені були відтягнути в часі цей процес.